Доброго вечора, юні друзі мої телеглядачі! Радий новій зустрічі з вами.
Привіт, друзі! Привіт, добрячок.
Якась ти трохи засмучена, втомлена чи що, щось я не зрозумів.
Та ні, добрячок.
Це, та точно тобі кажу, щось з тобою не те.
Та то просто я хворіла, можливо, тому якось не так виглядаю. Та я вже виздоровіла, завтра вже йтиму в школу.
А сьогодні чому ж не пішла?
Ну, батьки вирішили, що мені потрібно вже остаточно вилікуватись. Не хотіли ризикувати.
Зрозуміло. Ти вже здорова, та все одно якось, мені здається, погано виглядаєш.
Ну, у мене трішечки очі болять, і голова здається такою важкою.
Та я правий, щось з тобою не так. До речі, ти температуру міряла?
Ну, я ж кажу, я вже вилікувалась, так лікар сам сказав.
Добре, та є у мене одна підозра.
Що за підозра? Я що, насправді нездорова?
Зараз перевіримо.
Давай, давай, перевіряй швидше.
Хм, ти як сиділа хвора вдома, чимось ти займалась, білочко?
Ну, як чим? Постільний режим, так сказав лікар.
Так, це правильно. І ти просто відпочивала, так?
Звісно, лежала в ліжку, відпочивала, гралась в ігри на планшеті.
Ось, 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 повторино.
Лежала в ліжку, відпочивала.
Так. Чудово.
Ну і гралась в ігри на планшеті.
А от е, з цього місця давай но докладніше.
Ну, а що? Нікого вдома нема, батьки на роботі, братики і сестрички в школі. Я сама, що ж мені ще робити?
І що так весь день проводила з планшетом?
Саме так.
Ну, а сьогодні ти так само провела день?
Так.
Ну, тоді, тоді мені зрозуміло, чому ж ти погано себе почуваєш. Це, подруго, не застуда.
А що ж тоді?
Хе, ти все сама зрозумієш, коли почуєш мою нову історію.
Добре, слухаю тебе уважно.
Отож історія моя про Гаврилка. Він був один у батьків. Тато з мамою його дуже сильно любили і робили все, щоб Гаврилко був щасливий.
І що, їм вдавалось?
Ну, хлопчик, наприклад, мріяв про котика. Батьки подарували йому його. Він мріяв про комп'ютер, придбали найкращого і найсучаснішого.
Не знаю, як Гаврилко, та я була б на його місці щасливою.
Хлопчику теж подобались такі подарунки. Батьки ж сподівалися, що комп'ютер буде допомагати сину в навчанні. На початку воно так і було. Та з часом, з часом завантажив він одну гру, потім іншу, і все менше і менше часу витрачав на навчання, та, та більше і більше часу на ігри.
Хм, а куди ж без ігор, добрячок? Як немає більше чим зайнятись, ігри це саме те.
В тому то й справа, зайнятись є чим. Можна зайнятись набагато кориснішою справою, ну і не менш цікавим заняттям.
Ну, не знаю, не знаю, що цікавіше може бути за ігри. А що ж там з Гаврилком було далі?
Якось батька з мамою хлопчика відправили у відрядження на цілий тиждень, уявляєш?
Ого!
Гаврилко вже був дорослий, тому міг залишитися вдома один.
Я теж доросла, мене теж батьки залишають саму вдома. Та не на цілий тиждень.
А Гаврилка на цілий тиждень, адже йому потрібно було ходити до школи. Лиш батьки поїхали, хлопчику до голови прийшла просто геніальна ідея.
Хм, яка?
А навіщо я буду ходити до школи? Мені і так не вистачає часу, щоб пройти всі рівні в моїй грі.
В якій ще грі?
В грі на комп'ютері. І до того ж, в нього була не одна гра.
О, а скільки?
Ха, їх вже назбиралось цілих десять ігор.
Вони, мабуть, були корисні, розвиваючі. От він і вирішив, що до школи не потрібно ходити.
Та якби ж то, ніякої користі в тих іграх не було. В одній постійно потрібно було садити, поливати, збирати врожай.
О, я теж таку гру грала колись.
В іншій будувати місто, в третій будувати залізничні колії і так далі. З такою кількістю ігор Гаврилку не вистачало часу за ними всіма слідкувати.
Угу. І що ж він таки не пішов до школи, щоб присвятити час врожаю?
Саме так. Він цілий тиждень, доки батьки були у відрядженні, пропустив школу і весь цей час провів в іграх. Навіть було таке, що до пізньої ночі засиджувався, адже не помічав, коли сонечко заходило і наставала темрява.
Нічого собі! І що, він усі рівні пройшов?
Та ні, як він не намагався, але все одно всі рівні він не пройшов.
Лиш зіпсував собі здоров'я.
Як це?
А коли батьки приїхали з відрядження, вони побачили сина, який сидів за комп'ютером і все ще бавився. Гаврилко навіть не помітив, як увійшли тато з мамою. Лише коли мама підійшла і торкнулася за плече хлопчика, тоді він здригнувся, зняв навушники і лише насварився на маму, що та завадила йому пройти черговий рівень.
Хіба таке може бути?
Та це ще не все. Батьки відвели Гаврилка до лікарні і виявилось, що його потрібно вже лікувати.
О,
Окрім того, хлопчик почав носити окуляри, адже після тижня ігор він почав трішечки гірше бачити.
я навіть не могла й подумати про такі наслідки.
Та Гаврилко теж не уявляв таких наслідків. Після цієї ситуації батьки слідкували, скільки часу проводить їхній син за комп'ютером і чим він там займається. А все починалося з однієї гри, ну, щоб розслабитись.
Оце так історія, добрячок. Все, я вирішила, ніяких ігор на планшеті, лише корисна інформація.
Молодчинка, білочко. Сподіваюсь, малята, що ви не маєте такої залежності, як у Гаврилка. Ну, а якщо і є, то просіть Ісуса, щоб Він вам допоміг позбутися її. А для початку видаліть самі, ну, самі-самі важливі для вас ігри.
Точно, з цього і я почну. Все, побігла я, добрячок. На добраніч, друзі!
Приємних вам снів, юні глядачі! Пам'ятайте, що ваш янгол-охоронець оберігатиме вас цілу ніч.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.